Черговий аукціон завершився. Бачите? І знову ж таки нікого з бажаючих не було. Тут невеликий кусок, десь півтора гектара, але отакого хлама на цій ділянці просто жесть. І бажаючих нема. Ну і знову ж можна пописати гадості, когось щось забрали, когось щось не, не дали, все, все комусь мало. Ну, така ділянка собі стояла, непонятно скільки років, не, присун, не приносила ефекту ні громаді, ні державі по сплаті податків, по сплаті оренди і взагалі ніякого виробництва тут не було. А тепер дивіться, наведення порядок, бульдозера, машини і так далі, і так далі. І тут через буквально тиждень буде ріля і на новий посів вже буде повністю засіватися. Е, якось так, он даже якась була, е, видно, колись давно, років двадцять назад, щось хтось планував будувати, чи я не знаю навіть, що тут було, але тепер прийдеться її приводити в порядок. Тому е, приймайте участь в аукціонах, але ж, е, бачите, і такі є ділянки. І це ще раз підтверджує те, що е, сільське господарство — це дуже капіталоємна галузь. Відповідно, дешево тут не вийде.